Бог – це єдине, що залишається в мене. Марта Виговська, місто Ірпінь. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий, зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. Псалом 6, 3, 4. Ірпінь був молодим квітучим містом з новобудовами і легкістю санаторного містечка. Виходиш у парк, а там мами з маленькими дітьми гуляють. Я раділа, що вийшла заміж та переїхала з шумного Києва до затишного Ірпеня. Я цілий рік напружено працювала, щоб у мене вдома було все, пізнаючи від нового пилососа та закінчуючи скатертиною на кухні й красивими серветками, не шкодуючи грошей. Я купувала все, аби зробити свій дім затишнішим, і була дуже вдячна Богу за те, що в мене є. І потім почалася війна. Першого дня українські війська підірвали мости довкола міста, і ми залишилися заблоковані в Ірпені. 2 тижні ми не могли виїхати з міста. Рашисти знищили комунікації, і всі жителі залишилися без світла, води та газу. Їжу неможливо було підвести через підірвані мости, а згори нас закидали бомбами. Я до кінця життя зненавиділа шум літаків. Ми з чоловіком сиділи в холодній, мов домовина, квартирі та їли холодні пельмені. Встигли наварити їх велику каструлю та виставили на балкон, бо світла не було, холодильник почав текти, а їсти щось треба. Щодня двічі на день ми їли холодні, мов смерть, пельмені. Доки телефон тримав заряд, рідні просили мене виїхати. Я сиділа у квартирі, повністю зашторивши вікна, та чула, як на нашій вулиці працює снайпер, а потім жіночі крики. Як виявилося, це розстрілювали тих, хто тікав, і трупи лежали посеред міста більше місяця, бо нікому не було їх прибрати. Ми були заблоковані у нашій квартирі, у цілковій темряві, без їжі й води, у повній окупації. Ми молилися Богові, і це єдине, що допомогло не збожеволіти. У якийсь момент я просто прийняла факт, що помру, і на душі стало легше. Усвідомившись, що вибратись з окупованого обстрілюваного міста нереально, та змирившись з фактом, що моє життя добігає до кінця, я примирилася з усіма людьми, з якими могла контактувати, і попросила молитися за нас. Залишилася єдина справжня цінність – молитва і зв'язок з Господом, бо ніхто з наших рідних, знайомих і незнайомих не міг нам допомогти.
А тим часом летіло й гриміло так, що за вікнами, закритими синіми шторами і наглухо забарикадованими здоровенними дерев'яними дошками, усе займалося гарячим полум'ям, яке час від часу осяювало густу темряву кімнати таким пекельним світлом, що всередині все хололо від жаху. Одного разу вночі я визирнула на балкон і побачила, як поряд горять будинки. Я навчилася постійно молитися. З молитвою лягала спати, засинала, коли знову все гриміло, різко прокидалася і продовжувала молитися. Через деякий час я навчилася так заспокоюватися молитвами, що моє серцебиття навіть не прискорювалося, коли все навколо розліталося. Я завжди вірила в Бога, але не говорила про це, бо боялася, що люди почнуть мене соромити за це. Та боятися треба не людей, боятися треба ось чого – прокинутися одного жахливого дня в охопленому війною місті і не знати в цій реальності Господа, не знайти. Колись давно мене запитували, чому я така розумна, інтелектуальна людина вірю в Бога, а я відповіла: Бог – це єдине, що залишається в мене тоді, коли не залишається нічого. Ситуація була безнадійною. Я пам'ятаю, як подивилася на чоловіка і сказала: якщо ми виживемо, то в цьому не буде жодної нашої заслуги. Адже виявилося, що людське життя крихке, мов торішній сухий листок. Тому всім, кого побачу, я скажу: нас урятував Бог.